Самохідна артилерійська установка.
Донесе ваші почуття.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми з вами якось розважали про те, яка потрібна зброя Україні, адже при рівних умовах виграє той, у кого більше батальйонів, техніки, снарядів тощо. І ми з вами об'єктивно розуміємо, що всього цього у москвинів більше. Тому нам потрібна технологічна перевага, і сподіватися лише на постачання зброї від союзників не варто, тому що нам постачають її рівно стільки, щоб ми не програли, не щоб ми виграли. І ця війна точитиметься як завгодно довго. Вони бояться розвалу Московії більше, ніж програшу України. Тому і постачають нам рівно стільки, щоб москвини не виграли, а щоб ми не програли. Ось і все, такий ось паритет. Тому, звісно ж, велике дякую і за таку допомогу, і це дуже сильно і потужно, але ми маємо зрозуміти, що сподіватися ми можемо лише на Господа Бога та самих себе, на нашу власну зброю. Тож, які вундерваффен, а саме чудо зброя, саме диво зброя може врятувати Україну, так само, як і Третій Рейх свого часу, лише вундерваффен, тобто ядерна бомба, лише вона могла б їх врятувати, якщо б вони, скажімо, на півроку раніше за американців винайшли ядерну бомбу і скинули би їх умовно на Москву, на Лондон, просто була б знищена Європа. Тому що тоді ще ядерщики, фізики, вони самі не зовсім розуміли наслідки, які із цього будуть наслідки. І е, ви ж знаєте, американці хотіли далі бомбардувати, але фізики наполягли, що досить, досить. Бо перше там вісімдесят тисяч людей загинуло, потім загинуло сто тисяч протягом перших п'яти чи десяти років, я вже не пам'ятаю. Військові бачили лише миттєвий результат, тут і зараз. Вони не розуміли, як це відгукнеться далі. Так ось, нас може врятувати лише дивозброя. Що ж буде нашою вундерваффен? Звісно ж, я не претендую на <laughs> якусь таку високу інтелектуальну перевагу над тими людьми, які розробляють і безпілотники, і дрони, і ракети тощо. Але зазначу, що це має бути не один різновид зброї, їх має бути дуже багато. І якщо саме брати до уваги, в мене є думки щодо інших видів озброєння, звісно ж, це дилетантські роздуми, і мені трохи ніяково можуть мені закинути, що ось ти там диванний експерт, сиди і мовчи собі тихенько. Звісно ж, трохи ніяково, але як погляд збоку, як погляд збоку, розцінюйте це так. Ось щодо безпілотників та щодо дронів. Ну, по-перше, сама думка про Мільйон дронів – це суперова думка, але одразу зауважу, що мільйон дронів – це замало. Якщо ми в середньому візьмемо один дрон на одного окупанта, то мільйон дронів гіпотетично має призвести к мільйону втрат серед окупаційних військ. Наразі їх там вже чотириста шістдесят тисяч зосереджено, за даними нашої розвідки, і в них ще йде мобілізація, то це загалом впродовж цього двадцять четвертого року, напевно, що їх там буде, можливо, півтора мільйона пройде через цю м'ясорубку, може і більше. І якби в нас була така перевага і така кількість дронів по одному дрону на одного окупанта, то, власне, можна було б розраховувати на один мільйон військових втрат серед армії Р Ф. Чи це було б деморалізуюче? Дуже, дуже деморалізуюче. Якщо б все це відбувалося на фоні того, що жодних військових успіхів вони б не мали, жодних зайнятих міст або якихось територій, сіл, ну, то, власне, це був би дуже деморалізуючий фактор, тому що шістдесят відсотків, згідно опитувань, все ще бажають воювати. Звісно ж, вони не нюхали війни, все це диванні експерти, та тим не менше вони нагнітають градус у суспільстві і все ще бажають воювати, і все ще хочуть показати хахлам кузькіну мать. Ось коли таких бажаючих буде відсотків десять чи п'ятнадцять, їх просто будуть бити ногами десь у підворотнях за те, що вони будуть кричати. Як пам'ятаєте, у Швейку, значить, хтось там крикнув «Хай живе імператор Франц Йосиф», і йому там просто його забуцали ногами. Ось так само і тут. Коли хтось буде кричати «Путін президент міра», на Московії за це мають бити морду, просто бити морду. Ось до цього ми маємо призвести. Ця війна мусить настільки їм осточортіти, настільки вони вже отут, отут їм має сидіти ця війна, що це призведе до тотального несприйняття суспільством цієї війни. Так, власне, було колись і в Радянському Союзі при війні в Афганістані. Спочатку це було щось таке могутнє. Я пам'ятаю, я ще дитиною, я боявся, от уявіть собі, я в якомусь вчився там, я не знаю, може другому чи третьому класі, і це не тільки я, і багато таких хлопчиків, як я, ми боялися, що ми встигнемо вирости і не побувати на війні. Ну, ми, звісно ж, батькам це не казали, <laughs> але ось такий був якийсь світогляд. То потім це все змінилося. Настільки була апатія стосовно цього, настільки було розуміння повного тотального безглуздя. Тому коли усі ці москвини у чат-рулетках торочать про те, що ніхто ніколи не перемагав а ядерну державу, та перемагали. Афганістан переміг. Переміг. І не тільки одну ядерну державу, але й іншу ядерну державу, Америку. Ядерні держави перемагали. На момент війни в В'єтнамі США були ядерною державою. І вони, власне, зафіксували свою поразку і вийшли із В'єтнаму.
Ес ер ес ер на момент війни в Афганістані була ядерною державою. Та тим не менше, через дев'ять років вони взяли і вивели свої війська, тим самим зафіксували власну поразку. І це лише прискорило розпад совка, тому що у суспільстві після того, як радянські війська вийшли із Афганістану, і ес ер ес ер не отримало з цього нічого, отримало повний нуль, пшик, у суспільстві це лише прискорило ну, таке розуміння, що це була якась маячня, скільки людей загинуло, скільки, наскільки погіршився рівень життя порівняно з сімдесят дев'ятим роком і вісімдесят дев'ятим. <laughs> Це він просто катастрофально, катастрофічно знизився рівень життя простих людей. І всі це добре зрозуміли, що це пов'язано також з війною і в Афганістані. Тому е, на першому етапі, звісно ж, розпад Московії це не так швидко відбудеться. Відбудеться він в декілька етапів, і на першому етапі Московія не буде знищена, скоріше за все, як держава. Але ми маємо посприяти, щоб від неї відвалилися якісь шматки, щоб вона була послаблена, адже і зараз ер еф це більш слабкий варіант, чим ес ер ес ер. Так само і майбутня Московія, яка залишиться від сучасної ер еф, це має бути ще більш послаблена версія тієї ер еф. Чи вона становитиме загрозу? Так, вона і далі становитиме загрозу, але вона вже буде набагато слабшою. Скажімо так, ми маємо змагатися, щоб на сучасній Московії з населення залишилось лише не більше ста мільйонів осіб. Це максимально. Решта вони мають бути або приєднані до інших держав шляхом референдумів, або утворити власні якісь національні держави. Це буде послаблений варіант, він все ще становитиме небезпеку, але вже з цією небезпекою нам буде набагато простіше. Така ось поетапна многоходовочка, так би мовити, многоходовочка. Так ось, яка потрібна зброя нам для того, щоби переконати їх, що все це безсенсово, це безглуздо, щоб призвести до величезних втрат, до величезних жертв. Про диверсійну роботу на території самої Московії це якось окремим разом. А що стосується ось саме поля бою.